День почався із сенсації. Сьогодні обшукали помешкання кримінального авторитета Сергія Івановича Лисенка, більш відомого як Льора Сумський. До його помешкання на Баранівці нагрянули люди в балаклавах. Хто вони, не представилися. Що хотіли знайти, також не сказали. Оксана Щербак ексклюзивно з місця події.
Озброєні люди у формі, купа машин та службові собаки. У будинку відомого у Сумах кримінального авторитета Льори Сумського, він же Сергій Лисенко, зранку триває обшук. Біля паркану зустрічаємо адвоката. Той каже, його усупереч закону до будинку не пускають.
Я думаю, что там происходит провокация. Несколько лет назад в отношении Лысенко была устроена такая же провокация. Ему было подброшены наркотические вещества, и в результате состоялся приговор.
Тобто ви думаєте, що на цей раз також, можливо, щось підкинули?
Я почти в этом уверен. Вы же видите, поэтому они всупереч закону не допускают к месту проведения обыска адвоката.
Адвокат вирішує не чекати та приступає до рішучих дій. Не дивлячись на озброєних чоловіків, йому все ж вдається потрапити на територію.
Снимайте, пожалуйста. Снимайте. И снимайте, как мне будут препятствовать. Все.
Саня!
Понятые тоже. Понятые два человека.
На підставі чого?
Преса. Ну, скажіть, чому преса не може пройти на територію? Поясніть, чому.
Я не буду давать комментарии.
Люди у балаклавах налаштовані рішуче. Під час сутички ледь не постраждав співробітник нашого каналу. Невідомі представляються поліцейськими, але на вимогу показати посвідчення отримуємо відмову. Те ж саме відбувається і з дозвільними документами на обшук у будинку.
Покажите хоть одну бумагу, на підставі чого ви действуете сейчас. Підставте, покажіть підстави.
У вас є документи зараз? Так покажіть, будь ласка. Слідчий до журналістів так і не вийшов. Документи, звичайно, нам також не надали. Як і не пояснили правомірність цього обшуку. Слідчі ж дії тривали більше 4 годин. Втім, нам стало відомо, на території садиби правоохоронці нібито шукали викрадений автомобіль. Втім, обшуки проводили у самому будинку. Наразі слідство триває. Що ж шукали та що знайшли у садибі відомого кримінального авторитета, дивіться у наступних випусках новин. Оксана Щербак, Володимир Волік, Олександр Олексієнко. Новини СТС.